Холодною або проактивною агресією, тобто вона передує поведінці. Людина або тварина, тому що ця агресія властива для багатьох, спочатку планує свій агресивний акт, а не здійснює його на основі зовнішніх стимулів. І така реактивна агресія в природі найбільше властива для хижаків. Для того, щоб полювати свою здобич, вони мають добре її відслідкувати, проаналізувати поведінку, спрогнозувати і найкращим чином спланувати своє нападіння, спланувати свій агресивний акт. Саме тому зазвичай така агресія, вона не супроводжується емоціями страху або гніву, вона супроводжується зазвичай інтересом, азартом, і такий самий вид агресії є і у людини. Слід сказати, що ці види агресії, вони між собою мають певний баланс.